Посадив Петрусь вербичку, зелененьку, невеличку, щоб над стежкою росла, кучерявою була. Перша пташка прилетіла, молодому листі сіла, заспівала на гіллі. Трилі-лі, трилі-лі. Потім промінь золотистий примостився теж на листі. Він приніс для юних віт аж від сонечка привіт. Верба – одне з найулюбленіших дерев у народі. Це дерево з дуже гнучкими гілками, які можуть здаватися, мов живими. Її листя довге і вузьке, яскраво зелене, і воно красиво коливається на вітрі. Це дерево любить воду, тому часто росте біля річок, ставків та озер. Весною, коли настане час вербної неділі, люди вирушають на прогулянки і збирають гілочки верби. І ними прикрашають хати і церкви. А ще це дерево дуже корисне для природи, адже його квіти надзвичайно цінні для бджіл. Бджоли збирають нектар з верби, з якого потім роблять смачний мед. Так що верба – це не лише красиве дерево, а ще й важливий елемент природи, який допомагає нам і бджолам. Квітуча верба – віщунка скорої весни. Зацвіла верба, весна прийшла, кажуть у народі.